А зараз, друзі, давайте поговоримо про вологі мрії кремлівських пацюків. Вони щоранку прокидаються, впевнені з надією, що Україна повстала проти хунти і здалася Росії.
Мы, украинцы, готовы встать рядом плечом к плечу с русскими, чеченцами, дагестанцами, осетинами, чтобы вместе, единым фронтом, как дети Бога, освобождать нашу землю от зла и порока.
Чому я так думаю? Адже пропаганда активно розкручує тему розколу в українському суспільстві і прогнозує наш путч.
Это более не секрет, это более никто не пытается опровергать. Американское издание сообщает подробности. На региональном уровне властям запрещено общаться с представителями Залужного, запрещено комментировать этот кейс, запрещено произносить его фамилию для того, чтобы не популяризировать военного начальника как конкурента Зеленского.
Нібито у військово-політичному керівництві України справжня гризня, а громадяни втратили будь-яку довіру до уряду та військових. І на цей міф окупанти не жалкують своїх нафтогазових фантиків. За даними Головного управління розвідки, Росія виділила 1,5 мільярди доларів на антиукраїнську інформаційну кампанію під назвою «Майдан-3».
План «Майдан-3», которым пугает украинская власть население. А почему это вдруг стало неприемлемым? Давайте повторим. <laughs> Давайте.
І це найдорожча інформаційна спецоперація Росії від 2014 року та Революції Гідності. Кремль постійно вкидає в інформаційний простір меседжі, які можуть, якщо їх розібрати, просто суперечити один одному. Але спрямовані вони на знищення єдності, провокування конфліктів та дестабілізацію в Україні. Ось, наприклад, вже на другий день вторгнення, 25 лютого, Путін звернувся до українських військових і закликав їх захопити владу в Києві.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки.
Але, як ми здогадуємо, щось пішло не так.
Слава Україні!
Тому кремлівська пропаганда почала діяти більш витончено. Ось основні наративи Москви. Зеленський і Залужний перебувають в конфлікті і не довіряють один одному, тому що Зеленський заздрить Залужному, так як вважає його своїм політичним конкурентом.
Украинская междоусобица моментально привлекла внимание западной прессы. Телеканал CNN констатировал, что мрачная оценка поля боя украинским военачальникам не стала неожиданностью.
А газета «Нью-Йорк Таймс» посулила киевским властям раскол из-за того, что обсуждение провалов вылилось в прессу.
Залужний нібито веде політичну діяльність і хоче зайняти місце Зеленського навіть шляхом перевороту.
Мы приближаемся, когда в какой-то момент времени группа генералов поднимется, и это будет не очень приятно.
Point where at some point in time, a group of generals will go up, and it won't be pretty. I mean, think Nicholas Ceausescu, think what happened to him in Romania.
Просто подумайте о Николае Чаушеску и подумайте о том, что случилось с ним в Румынии. Они собираются устроить этот суд, сказать, что мы признаем вас виновным во всех преступлениях в мире, пристрелить его, бац, и все.
They're going to hold a kangaroo court, say we find you guilty of every crime in the world, shoot him, bam, he's gone. He might not even get a trial because this.
Даже не может предстать перед судом.
Ну і моє улюблене. Український уряд заважає військовим воювати, втручається в планування операцій, що призводить до невдач і людських втрат. Зеленський вимагає проводити наступальні операції, а Залужний хоче зберегти людей.
А вообще сама схема, она характерна для любой армии, для любых вооруженных сил, для любого государства. Если Валерий Залужный, его генеральный штаб разрабатывает, например, план зимней кампании, а именно так должно обстоять дело, поскольку не разрабатываются какие-то отдельные операции, боевые действия, разрабатывается, скажем, план зимней кампании, то прежде чем приступить к его разработке, он что должен, как исполнитель, получить от верховного главнокомандующего президента Украины?
Наличие сил и средств.
Указания, оперативную директиву, подписанную верховным главнокомандующим президентом, что, как разработать, каков характер конкретно, к какому сроку представить план.
В це можна грати вічно і жонглювати як завгодно. Навпаки, вперед, назад. Командування ЗСУ не вміє воювати і не цінує людей, а Зеленський намагається виправити ситуацію, прибравши Залужного. Суть не міняється.
И вот теперь мы видим, что Зеленский поссорился с генералом Залужным.
Now we see a falling out between Zelensky and General Zaluzhny. There was talk the other day that the Minister of Defense, newly appointed Minister of Defense,
На днях ходили разговоры о том, что министр обороны, недавно назначенный министр обороны,
might be recommending that Zaluzhny submits his resignation.
возможно, рекомендует Залужному подать в отставку.
Я навмисно, друзі, озвучив всі ці міфи і показав, звідки вони йдуть, аби люди в Україні не велися на них і самі не розповсюджували ворожу пропаганду. Бо, на жаль, деякі з українців стали жертвами російського ІПСО і, відповідно, рупорами Кремля.
Ну так получается, кто виноват-то, если Залужный ничего не представил?
Зазвичай для оцих вкидів росіяни використовують анонімні псевдоукраїнські телеграм-канали. Зокрема, запам'ятайте: Легітимний, Резидент, Шептун, Зе-Рада та багато інших. Восени 2023 року атаки путчистів зросли в рази.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації. Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну.
Але, як то кажуть, діпфейк діпфейком вибивають.
Точна інформація, що вчора Зеленський наказав по Севастополю, а я хотів по Керчі.
Тому так, я як головнокомандувач ЗСУ підтверджую, разногласія в військово-політичному керівництві є, але я закликаю всіх продовжувати допомагати цю російську шваль з нашої землі.
Оця війна діпфейків – це взагалі окремий реальний фронт. Росіяни не підозрювали, з яким народом вони зв'язалися, з народом дуже креативним.
Бомжі, що не бачили асфальту, скачуть на бутилках вперед. Мама, я не знал, я ни разу не стрелял. Мама, мне в берет.
Після цього пропаганда з діпфейками почала балуватися значно менше і знову пішла в лобову. Понеслися погрози про якийсь неминучий військовий переворот.
Но если будет эта форма в виде военного переворота, то, кстати, тогда может прийти как кто-то из командующих.
Ну, Сырский, например.
Сырский, да.
І так звані експерти пророкують навіть вбивство президента України руками військових. Цитую. Між київським лідером і генералами ЗСУ відбувається відкритий конфлікт. В цій ситуації Володимиру Зеленському загрожує фізична ліквідація. О як! Звучить як Путіну якась казочка перед сном, яку постійно розповідають, аби дід хоч якось розслабився і дозволив одягнути підгузник і не брикався ніжками.
Добрый день, уважаемые коллеги, друзья.
І давайте розглянемо ще один дуже показовий вкид про те, що Залужний та керівник ГУР Буданов готують державний переворот в Україні. Про це російські телеграм-канали масово написали з посиланням на якийсь китайський сайт Sina.com China. І це, до речі, четвертий за популярністю сайт Китаю. Жодних жартів. Але готові здивуватися? На цьому сайті немає жодної новини. І ніколи не було. І от знову. Слухайте, я чекаю подібну інформаційну бімбу в New York Times і The Economist. Російська пропаганда жодними зашкварами не гребує, як бачите. Було, не було, розганяємо.
Мальчика на доске объявления распяли. Это я лично своими глазами видела.
І остання надія Кремля – запевнити українців в тому, що Захід їх просто кинув. Ну, їх, тобто нас. Що від президента Зеленського втомилися і тому подібне.
Натовцы перестают верить, и мы видим, Зеленскому не дали, вот когда проходила Генеральная Ассамблея ООН, ему не дали выступить в Конгрессе, к нему отнеслись очень прохладно, ему отказали в целом ряде приемов и встреч.
И это все показывает о том, что действительно Запад устает от Зеленского.
Насправді, кремлівська пропаганда займається відзеркаленням ситуації, в якій опинився Путін, реальний світовий вигнанець. А ось доказів ізоляції Зеленського немає, тому їх буквально вигадують, будуючи конспірологічні теорії з допомогою фото, відео та якихось уривчастих повідомлень. Наприклад, помийки розповсюдили фото із самотнім Зеленським, яке зроблено наприкінці саміту НАТО. І оркосіяни тягали його як доказ нібито втоми Заходу від України і Зеленського особисто. Навіть його коментувала Захарова.
Я считаю, что лучше, чем сказал сам соратник Зеленского, не скажет никто, и никто не объяснит, что там происходит. Зеленский устал. Вот это точно.
Але ж насправді це Путін після 24 лютого 2022 року опинився в ізоляції. Після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер за викрадення українських дітей. Тим більше. Навіть відвідини Китаю у жовтні 2023 року китайці оформили, зверніть увагу, як робочий візит. А це в дипломатії нижче за статусом, ніж візит офіційний. Цьогорічний саміт G20 став черговим приниженням Путіна. Байден і Сі не взяли участь в онлайн-саміті, де Путін виступав.
С другой стороны, когда он начинает кормить этой информацией, пытается убедить в искривленной действительности мировых лидеров на саммите G20. Зачем там звучат эти заявления? Какую цель, как вы считаете, он преследует, произнося подобное?
Ну, во-первых, я, конечно же, <clears throat> советовал всем не слушать Путина, потому что он никогда не говорит те вещи, которые имеет смысл оценить с точки зрения их реалистичности. Второе, ну, не в полном составе было G20, давайте не забывать, потому что многие уже демонстрируют свое пренебрежение к Путину. Но там была важная фраза в начале.
І путч, і внутрішній конфлікт, і розкол суспільства якраз назріває в Росії. Ну, дивіться самі. Вже було повстання Вагнера.
Наемники ЧВК «Вагнер» движутся из Ростова-на-Дону в сторону Москвы. Днем в субботу колонну заметили в Липецкой области. Это подтвердил губернатор Игорь Артамонов. Власти Липецка перекрыли въезд в региональную столицу, а дороги в Чаплыгинском районе, пишут в местных телеграм-каналах, перекопали эскаваторы.
Наразі відбувається відкрите протистояння між Кадировим та військовими зет-патріотами.
А впрочем, кого я <clears throat> призываю к тому, чтобы заниматься делом? У нас все движется большими шагами к Третьей Чеченской. Если кто не в курсе, то <laughs> я, видимо, открываю Америку.
Всі побачили, як росіяни спокійно і навіть з полегшенням відреагували на можливу смерть Путіна. І як башти Кремля гризуться під килимом. Розкол і розвал, знаєте, є неминучим саме для Росії.
І це вже навіть не якийсь прогноз чи погроза, це аналітика і звичайна логіка. Тож цьому фейку я поставлю 5 гойд із 10, бо все ж декого в українському суспільстві він зачепив. Але дотримуємось інформаційної гігієни, віримо в ЗСУ та перемогу. Це найважливіше. І, друзі, пам'ятайте, на місці Росії пусто ніколи не буде. Ми там бурячки висадимо. Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Побачимось.